Вітає кучерявий сад передмістя Львова. Які прекрасні літні кадри. Та сьогодні не про літо, а про сорти прекрасних троянд рекордсменок за стійкістю до захворювань на зараз. І один з таких сортів михтить у кадрі. На зараз це на кінець жовтня, початок листопада на Львівщині, у грибковому краї. І це з тим, що у мене в саду дуже мало хімічних обробок. Похвалюся трійкою чемпіонів. Чому лише трійкою? Адже намагаюсь заселити в сад лише такі сорти здорові-здорові, тому що ці три абсолютно не вражені нічим. До речі, жоден з них не має АДР знаку якості. <laughs> На диво, здивували, чесне слово. Попри них, звісно, причепом ще й про інші здорові сорти розкажу. Але то таке, трійка все-таки є трійка. З чого все почалося? Почала я обстригати свої троянди на зиму. Про обрізування окрема тема, поясню її двома словами, чому я роблю це зараз, під кінець відео. Бо з цього приводу є багато запитань. А зараз про основне. Знаєте, як медики жартують, що немає здорових людей, а є недообстежені. Те саме можна сказати про троянду. Коли я почала повзати попри них з ножичками, вдивлятися на них, чуть не з лупою ходити попри різні сорти, то виявилось, що здалеку такий гарненький, здоровенький сад не настільки вже й здоровенький, якщо придивитися зблизька. І коли черга підійшла приповзти до тих сортів, про котрі хочу розповісти, у мене був шок. В хорошому плані шок, тому що все листя здорове. Від низу й до гори. Ну як не поділитись з вами цими сортами? Хочеться, щоб і у всіх були такі здорові, класні троянди. Ось, перед нами перший сорт, він має дещо інший недолік, про нього скажу обов'язково. Але цей сорт, ну просто ідеально здоровий. Оті плямки – це пелюстки падають на листочки. У мене вже досвід в трояндарстві великий, я вже здатна відрізнити. І от листя псується під пелюстками. Дивіться, до самого низу. Ніяких ніде нічого. Я побачила, до речі, одну єдину плямку на весь кущ, і вам її показала. І то вона якась така сумнівна, чи то механічна, чи що, чи тільки десь щось і починається. Абсолютно здорове листя. Що ж це за сорт? Перед нами кущова троянда Дітер Мюллер. Зараз будуть і літні кадри, буду міксувати літо, осінь, літо, осінь, так буде веселіше і цікавіше.
Чула, що це здоровий сорт, ну але щоб настільки, ну, подивована. Зараз в кадрі Антіко Аморе, а за ним Дітер Мюллер. Всі кадри, які з Дітером познаходила, всі вам продемонструю. Щодо Дітера, кущова троянда, яка завжди переростає за декларовані розміри. Вона завжди велика, висока, ну десь до 1,5 метри мінімально, напевно, у висоту мінімально. І метра 20 у ширину, пагони темні. Це так класно виглядає на тлі зеленого листя в контрасті з тим листям. Пуп'янки чорні майже, а з них виходить, розпускається глибока, неймовірно ароматна бусково-рожева квіточка. Пахне Дітер настільки незвично і сильно. Я його через те і придбала, що чула відгуки, що аромат на відстані вдихається, відчувається. Ну, він мене цим підкупив. А ще тепер зі своєю стійкістю до захворювань. Обіцяла розповісти про його недолік. А, до речі, він ще має один плюс, кущ тримає себе. Хоча я його обв'язала, бо в нас тут саме в тій ділянці перетяг дуже сильний, вітри страшенні дують, він обв'язаний. А взагалі кущ тримає сам себе. А недолік, щодо недоліку, квітка тримається не надто довго. Ну, у мене 5 днів, але дівчата жалілися, що й 3 дні, або й менше, якщо страшна спека. І не любить вологості, квітка не любить вологості зовсім, зовсім призовсім. От в кого сухо, тому просто можна рекомендувати Дітера 100%. Навіть те, що він недовго тримає квіточку, воно компенсується великою кількістю цих квітів. Однаково можна від нього отримати велетенське задоволення. А ще такий здоровий. Ну, класний сорт, мені він подобається. Походу, згадала ще один недолік. Має перерву між хвилями квітування. Ну, багато сортів таке мають, але ж в мене є багато сортів, які не мають такої перерви. Тому так. Наступний сорт, це вже ми стрибнули в осінь. Цей сорт вже просто скидує з себе листя, я його обрізала, щоб зняти вітрильність, щоб ним не теліпало вітрами. І ми бачимо вже обрізки. А чуба, якого я відрізала, який це здоровий, класний чуб. Оце цим кущем можна було просто милуватись. Це осіннє листя. Немає тут, хоча деяке пожовтіння, але там немає захворювань. <coughs> Повірте мені, перепрошую. Там немає чорної плямистості зовсім.
Це обрізаний кущ, знялася така шапка густа-пригуста, і нам видно центр куща, котрий починає жовкнути вже від браку світла, і пелюсток було море липлено на листочки. Так, про кого я так багато розповідаю, але не називаю. Красунчик, ну неймовірний красунчик в цій кольоровій гамі. Впізнали? Ханзештадт Росток. Тут недоліків нема жодних. Єдине відсутність аромату, хіба ось такий. До речі, він в мене недалеко від Дітера росте. І сподіваюсь, що Дітер перекриє цей недолік своїм надміром аромату. Ну, Дольче Віта 1, обожнюю цю трояндочку, але вона десь окремі плями таки попідхоплювала мені на верхніх листках. Тому вона в мене не в топі трьох, але це теж досить непоганий по здоров'ю сорт. Про Ханзенштата. Флорибунда дуже, до речі, класної форми кущ формує. Він такий гармонійний, кругленький, квітування не лише згори, а і з боків, ну так прям від низу і до гори така квітуча куля з дуже приємними кольорами, переливами різних відтінків, жовтавого, медового, персикового. От в тій гамі все, що можна придумати, ви все побачите у квіточках. Завжди квітне суцвіттями, а не поодинокими квітами. Через те, напевно, і додається ефекту багато квітів вкупі. До речі, ті квіточки так зближені, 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 через що її можна вирізнити з-поміж інших сортів і не помилитися. Розміри куща. У мене він третій рік і десь приблизно метр в діаметрі. Чула, що з часом він може бути і вищий. Заквітає дещо пізніше, ніж інші сорти, але квітці зате не страшне ніщо, ні дощ, ні спека, абсолютно нічого. От Ханзенштадт рекомендую однозначно. Так, тут пішли знову осінні кадри, де я вам показую не дуже гарні картинки із борошнистою росою. Ділянка під моїм виноградом, так дивилася, що з того винограду, певно, борошниста і зсипається. Тут були вищі кущі, ми потім побачимо влітку, як це виглядало. Та я на ту борошнисту вже просто не можу дивитися і позрізала хворе. Хіба отут не додивилася і залишила. І поруч з такими всякими різними хворими кущами, боже, ну це просто як родзинка цієї ділянки. Біля нього хворі троянди з АДР знаком якості, а він абсолютно, я його обійшла, обдивилася від низу до гори, ніде нічого, абсолютно, ви розумієте, ні борошнистої, ні чорної плямистості, ні несправжньої, ні справжньої, нічого.
І листя таке блискуче, глянцеве. Боже, який він гарний, а ви би бачили його з квітами, та ви його вже... Сьогодні я вже його і показувала, і зараз ще покажу. Ну, сорт шедевральний, а ще врахувати, що він під черешнею і йому десь бракне світла, якби ще й на сонці повному. Я думаю, це взагалі. Ось він, ось він, красунчик. Крім Ебаданс, якщо правильно <laughs> читати в перекладі з англійської, але в більшості випадків пишуть крем Абуданс. Ось так. Якщо захочете пошукати в гуглі, то можна і так, і так набирати. Що ж це за така трояндочка? А це флорибундочка на передній план. Вона не надто висока, принаймні у мене вже років 4, десь до 70, ну максимально 80 сантиметрів у висоту виростає. Ширина, ну, 60. Кущ не є такий геть круглий, але до цього прагне, до такої кулястості. Дуже рясний. Зауважте, що він не найкращих у мене умовах. Квітка тримається довго, на дощ не реагує. На сонце тут важко сказати, бо лише кілька годин на нього світить вранішнє сонце, а потім він ховається під черешнею. Ну, аромату немає, для кого це особливо важливо. Тут так, тут, правда, є оцей недолік. Все решта, мені здається, просто одні плюси. Дуже красива квіточка. І загалом габітус кущика теж гармонійний. У всіх цих сортів, до речі, так. Позаду нього герцогиня Крістіана за ДР-знаком. На окремих листочках все-таки зараз борошниста є, але теж дуже здоровий сорт. І ароматний. От своїм ароматом <laughs> перекриває відсутність аромату у Абуданса, Ебаданса. Що ще би про нього таке згадати? Ага, не показує серединку квітка, не відкривається повністю, жодного разу не бачила його з відкритою серединкою. Можливо, комусь теж це важлива ознака чи характеристика сорту. Макароза, красунька. Її хіба в список зворотний тих, хто в мене найменш стійкий в саду, бо все-таки прагну до стійких сортів, але макарозу не заберу зі свого саду.
Отака моя трійця ідеальних за здоров'ям сортів на цей рік. Що було з ними минулоріч? Дітер Мюллер був маленький, не пам'ятаю, чесно скажу. Крім Абуданс, минулий рік не хворів, а ще рік перед тим був манюсінький, то борошниста на кількох листках все-таки спостерігалася.
А ростком, Ханзенштатом ростком задоволена абсолютно всі роки, відколи я його маю. Якщо говорити про інші роки, ми щороку собі такий рейтинг складаємо для себе стійких сортів. То хочу показати, як цьогоріч поводилися фаворити мої, ті, які показали себе надзвичайно гарно у минулі роки. Їх теж сміливо можу рекомендувати, адже попри свою нехворобливість, вони все-таки і дуже гарні. Єдине, що габітус, розміри, кому які підходять, бо серед них є і велетні. Зараз все розкажу і що з ними цьогоріч не так, покажу. Влітку ми звертаємо увагу на стійкість квітки до різних погодних умов, а от восени все-таки на стійкість листя до різних захворювань. І якщо скласти все докупи, то всі сьогоднішні сорти досить гідняцькі. Ось перед нами велетень Джекіс Фаворит. Велетень, бо 2,5 метри шириною і 1,70 м висоти. Так десь і є, може у висоту дещо вищий. Я його не вкривала, бо минулоріч був здоровесенький, ну просто ся ляля. Цьогоріч з північного боку його щось вразило, листя щось вразило. Тут ми бачимо чорну плямистість, швидше всього, що це вона. Отак одну сторону, наче щось задуло заразою цією на кущ. Ну, все, вже списаний з таких най-най-най. З іншого боку, він класний, він здоровий, ну, але. І оцей північний бік мені вже страшно, але прийдеться чистити. Стефані Баронін цу Гутенберг. Теж, ну, наче гарно, все гарно, це здоровий класний сорт. Десь не десь є плямки. Незначно, на окремих листочках, які я чікну відріжу. Але цей сорт я дуже люблю, тому тут я бачу септоріоз на ньому, такі плямки з некротичною серединкою. Поруч в мене розанна з септоріозом, напевно, заразила вже і Стефані. О, ці листочки можна обрізати, але я збираюсь вкривати цей кущ, тому мені все рівно його обрізати. І ще один сусід, теж Стефані Баронін. Загалом класний сорт, ви ж бачите, в нашому регіоні є листя і ще й непогане листя. Це не сорти, а знахідка. А от на роботі моя Стефані захворіла плямистістю сильно. Ну, не додивилась я. Ювілей принца де Монако теж один з стійких, здорових. Проте на ньому, на окремих листках нижніх, Чорна плямистість вже до ідеальних не занесеш. Тобто в порівнянні з першими трьома, ну, відстають вони по якості, відстають. Загалом ніби все класно, так здалеку просто ідеально, повно листя, воно зелене. Ну, зазирнути знизу, <laughs> кажу, лупу взяти і картинка змінюється. Є чорна плямистість. Незначно, але є. Така ж історія на багатьох моїх непершорічках, котрі вже проліковані, десь не десь та й щось і є. От здоров'ям здивувала мене пашміна або Помпон Flower Circus. Вона має бути кругленька, має бути наразі такої форми <clears throat> пересаджена. Десь не десь теж має плямки, в топ мій в топик не увійшла, але отак листячко класне, здорове. Якось теж з одного боку я дивилася, є якісь на ній плямки. Не борошниста і не чорна плямистість, там щось теж типу чи септоріозу, бо це кордисівська, чи не справжня, там якась пляма борошниста. Ну, тут треба розбиратися, бо тих насправді болячок ціла купа. Не знаю, чи є сенс розбиратися. Обріжу це листя, її теж хочу вкрити, аби вона мені гарно перезимувала і на другий рік зберегла майже всі гілочки, бо таки очікую від неї кулю. І зараз два слова відповідь на запитання, чому я вже обрізаю троянди на зиму. По-перше, обрізаю не всі, а дуже собі цінні, які я буду вкривати. Далі, ті, які я бачу, що хворі, і на ті болячки просто дивитися вже не можу, тому я забираю ті болячки, хай мені не сіються, тому обрізаю. Далі, у мене 150 кущів, хай не всі вкриватиму, але багато, а часу вільного мало, тому і ніхто за мене це не зробить. Тому я собі так розраховую свій час, аби я, в принципі, встигла. В кого кущів 20, ще не стрижіть, ще буде час в листопаді. Я просто не встигну зі своїми навести порядок, якщо почну пізніше. Плюс у нас ночі такі холодні, до плюс 1, до плюс 4 опускається температура. Сумніваюся, що троянди стартануть від мого обрізування в рості, що це їх стимульне нарощувати свіжі пагони. От сумніваюся. А перед нами Анічка, якій, по-перше, вона не хапає хвороби масово, а по-друге, ті захворювання їй абсолютно не перешкоджають дуже рясно квітнути увесь сезон. Теж її можна внести до списку здорових класних сортів рекомендованих. Все, дякую за перегляд, за увагу і слава Україні!